Інколи відбуваються такі ситуації у нас, коли ми десь вступаємо в якісь полеміки, конфлікти, доказуємо щось, новини обсуждаємо, або когось бачимо, що ображають, і ми захищаємо, бо несправедливо. Ми думаємо, що несправедливо люди поступають. І ми захищаємо, ми включаємося емоційно, ми доказуємо, ссоримося, палаємо внутрі прям. А потім сидимо із пустотою всередині. Нас, тебе, мене використовують наші ж емоції. Не ми ними керуємо, вони нами керують, бо ми реагуємо, бо ми включаємося. І це нас спустошує. І це емоції виживання, які не дають нам жити повноцінним життям, які тримають нас в страху, тримають в стресі постійному. Якщо ти хочеш це змінити, напиши мені в Директ «Хочу», і ми розберемо, що тебе тригерить і як це зламати.